Дії Харкові та області 17 липня в Україні скасують наказ про дистанційну освіту. Обіцянку позбутися документу МОН із номером 1112 дав перед призначенням першим віцепредземом Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Документ мав скандальну репутацію, але заява Федорова про його скасування викликала чи не більше галас. Міністр супроводив її коментарем. Будемо шукати шляхи, як. Вводити дітей в офлайн. Все сприйняли як намір скасувати дистанційне навчання взагалі за пів доби Федоров схаменується на всіх дистанційку загалом не скасують. Йдеться лише про конкретний наказ міносфіти, проти якого виступали громади та депутати. Що відбувається та як це зупинеться Харкова? Пояснив мер Ігор Терков. По перше, він категорично запевнив, онлайн навчання буде. По-друге, пояснив, що ж не так із міністерським документом. Міський голова написав: цей наказ позбавляв дітей за кордоном доступу до нашої освіти, змушував переселенців ходити в школи за місцем тимчасового проживання, вимагав мати мінімум 20 учнів у дитинському класі, коли за законом достатньо п'яти. Тобто, дітей, які виїхали з Харкова на відносно безпечні території України, з 1 вересня мали перевести з онлайну в рідних школах до навчання офлайн за місцем проживання. Водночас довелося б скорочувати недостатньо наповнені навчальні класи, а слідом і вчителів. Селами невеличким громадам це загрожувало повним знищенням навчальних закладів. Тож обіцяння Федорова в Харкові сприйняли як добру новину. Ракетну атаку РФ по мерії Харкова допомагала готувати 45-річна безробітна містянка. Про таке заявив речник СПУ Владислав Вдула. За версією слідства, завдання підозрюваною було обходити територію біля адмінбудівель, перевіряти наявність військової техніки та підрозділів сил оборони. Інформацію вона передавала росіянам. Діяльність жінки задокументували, а її саму затримали. Ні, ухилянців за кордон виявили в Харкові. В організації підозрюють місцевого мешканця п'ятдесяти років. Він запевняв клієнтів, що жодна легальна підстава для передового кордону не працює. Пропонував організувати незаконну втечу за 10 тисяч доларів. Основну частину суми йому мали сплатити в Харкові. Грешту довіреному особам у Львові. Після передачі 30 тисяч доларів передплати за виїзд п'яти чоловіків. Фігуранта затримали повідомила обласна. Зараз виявляють осіб, які могли раніше скористатися його послугами та покинути Україну. Сезон грозду Харкові та області триває. Регіональний центр з гідрометеорології попередив про небезпечні метеорологічні явища, на які очікують завтра, 18 липня. За прогнозом, у день буде грозати місцями шквал. Більше новин на сайті медіагруп'єктив. Підписуйтесь на...